Доброго дня! З вами фірмова студія Miele Дніпро. Ми з вами вже розглядали такі прилади, як пральна машина та сушильна машина. Але що робити, якщо є потреба у пранні та сушінні, але не хочеться постійно перекладати речі з одного приладу в інший, та щоб ці прилади не займали багато місця? Для цього радимо вам звернути увагу на прально-сушильні машини два в одному від Miele. І сьогодні ми якраз розкажемо про одну з таких моделей Miele W T I триста сімдесят W P M. Завантаження всіх моделей нових прально-сушильних машин збільшено на один кілограм у порівнянні з попередніми моделями. Тепер для циклу прання це вісім кілограмів білизни, а для циклу сушіння п'ять кілограмів білизни. Це означає, що ви можете випрати та посушити до п'яти кілограмів білизни за один цикл. Це стало можливо завдяки оптимізації технології процесу. В прально-сушильній машині W T I триста сімдесят W P M передбачена зрозуміла та комфортна панель управління ComfortSensor. Нею можна керувати швидко та інтуїтивно, просто вибираючи програми та опції за допомогою поворотного програматора, а також сенсорних кнопок на однорядковому дисплеї. Щодо вибору програм, то ті програми, на яких можна і випрати, і посушити речі, виділені спеціальною жирною лінією Wash and Dry. До таких програм відносяться Еко сорок шістдесят, бавовна, делікатна, тонка білизна, вовна, сорочки. Також дана модель пральної сушильної машини має додаткові програми, а саме верхній одяг, джинси, темні речі, експрес двадцять, просочення, спортивні речі, спортивне взуття, шовк, пухові вироби, гардини, автоматична плюс, заключна обробка парою, бавовна еко, злив віджимання, лише полоскання на крахмалювання, чищення та догляд та меню установки. Програми, які пов'язані тільки з процесом сушіння, це змивання ворсу, теплообдування та освіжити. В прально-сушильній машині, також як і у сушильній, потрібно обирати ступінь вологості, який ви бажаєте отримати після сушки. Це у шафу, у шафу плюс або під праску. Він також залежить від обраної програми. Але якщо ви бажаєте висушити невелику кількість білизни або окремі предмети, можна обрати сушку за часом. Ви можете обрати час від двадцяти хвилин до двох годин. Це допоможе значно скоротити час виконання програми. Окремо хочеться виділити програму Quick Power Wash. Вона надає максимальну свободу. Машина швидко віджимає білизну і розпилює воду за допомогою додаткового рециркуляційного насосу. Це означає, що ви можете випрати та висушити до чотирьох кілограмів білизни менше ніж за три години з такою ж відмінною якістю прання і полоскання.
А якщо вам потрібно випрати й висушити улюблений одяг ще швидше, то тепер це можливо завдяки додатковій функції Single. Виберіть необхідну програму, активуйте функцію Single, і ваш одяг стане сухим і чистим всього за одну годину. Тепер ви можете прати одяг у прально-сушильній машині Miele безпосередньо перед зустріччю. Завдяки функції AddLoad ви можете легко додавати будь-які забуті предмети білизни, навіть незадовго до закінчення програми. Для цього просто затисніть кнопку Старт на декілька секунд. Коли дверцята розблокуються, можна додати забуті речі. Це дуже зручно у повсякденному житті. Прально-сушильні машини Miele, також як і пральні машини, мають відсік для капсул CapDosing. Одноразові капсули Miele – це рішення для прання речей, що потребують особливого догляду. Вони виготовлені із стовідсоткового переробленого пластику. Просто помістіть їх у відсік для кондиціонера. Вміст капсул відмінно підходить для одного циклу прання, його ані замало, ані забагато. Доступно шість спеціальних мийних засобів, а також три кондиціонери для тканин, засіб для просочування ImpraProtect, засіб для видалення плям Booster та засіб для відновлення Cotton Repair. Щоб обрати необхідний тип капсул, потрібно натиснути на кнопку Cap. Всього існує три види капсул. Миючі засоби мають позначення у вигляді краплі, засоби від плям – трикутник та кондиціонери – квіточка. Оберіть той тип капсул, який ви встановили у відсік, та натисніть ОК. Відсік для миючих засобів AutoClean має дуже гладку та стійку до впливу миючих засобів поверхню. Після кожної програми прання відсік для миючих засобів промивається у пульсуючому ритмі з використанням потужних струменів води. Але якщо залишки миючого засобу все ж таки залишились, їх можна легко видалити. Для цього від'єднайте відсік натисканням жовтої кнопки, вийміть його і промийте гарячою водою. Дана модель має програму MobileStart. Це означає, що нею можна керувати за допомогою смартфону через мережу Wi-Fi. Також у даній моделі прально-сушильної машини є додаткова програма «Заключна обробка парою». Завдяки цій програмі ви можете розгладити щойно випрану білизну, заощаджуючи до п'ятдесяти відсотків часу і зусиль на прасуванні і отримуючи більше свободи. Ця програма також виконує функцію дезінфекції, так як пара під тиском подається прямо на білизну. За це відповідає окремий парогенератор, форсунка якого виведена безпосередньо в барабан.
За бездоганні результати прання і сушіння в даній машині відповідає технологія Perfect Care. Вона складається з чотирьох інноваційних функцій, які бездоганно взаємодіють між собою. По-перше, це датчик PerfectDry. Він реалізований у вигляді сенсорної пластини з металу на скляних дверцятах. Цей датчик постійно вимірює рівень залишкової вологості безпосередньо у ваших речах. Завдяки йому ваші речі ніколи не будуть пересушені чи навпаки недосушені. По-друге, в унікальному стільниковому барабані Miele з його рельєфною поверхнею білизна м'яко ковзає по тонкій водяній плівці. У результаті текстиль оброблюється особливо делікатно, сушиться рівномірно і краще розгладжується. Третя функція – це термовіджимання. Перед сушінням текстиль оброблюється в барабані у струмі теплого повітря, а швидкість віджимання поступово збільшується. Завдяки цьому вміст води в білизні скорочується ще до початку самого циклу сушіння. Це економить час та електроенергію. І останнє, що треба виконати, це змивання ворсу. Ворс, який залишається всередині машини після останнього циклу сушіння, повністю виполіскується в цій програмі. Канал для конденсату, контейнер для піни і барабан повністю звільнюються від ворсу протягом декількох хвилин. У результаті можна уникнути знебарвлення текстилю через забруднення ворсом. Кожна прально-сушильна машина Miele проходить випробування на довговічність під час виробничого процесу, а двигун ProfiEco гарантує вам максимальну надійність, економічність та тишу при роботі, що відповідає класу А, найвищому класу енергоефективності. Все це доводить двадцятирічний термін служби прально-сушильної машини. Високоякісні матеріали та відмінний дизайн забезпечують відповідність техніки Miele найвищим стандартам якості.